Шановні підписники і друзі мого каналу, є на подарунок для вас така рослина. Чабер лимонний чи чебрець, м'ята, зараз покажу яка. М'ята називається шоколадна. Розрослись вони в мене, тож я хочу подарувати. Якщо комусь потрібно, вони вже виросли, але вони гарно укорінюються. Ну, я буду давати з коренем. Поставити водичку, вони поп'ють водички і посадите. Вони дуже гарно приживаються. М'ята, далі ще зараз. Чебрець, також вирощений з насіння. Є назва, пошукаю, потім скажу, як називається. Також вічно зелений, ґрунтопокривна це рослина. Ще є на подарунок живучка, аюга, що вона називається. Молоді рослинки. Ну, є багато, можу подарувати. Також є на подарунок барвінок білий. У нього дуже велика квітка в порівнянні зі звичайним блакитним. Має ось такі стебла, він стелиться. Є також на подарунок. Якщо хочете, можете писати, я подарую. Є на подарунок меліса звичайна. Вона називається, здається, меліса лімонна. Щось у мене дуже багато виросло. Вже починаю на неї що тут нападати. Ну нічого, можна її обробити, обрізати, все буде добре. Меліса. Подарую. Далі є на подарунок ось така осока. Травичка. Має такі листочки кольором біло-зелені. Є ще біло-зелено-рожеві, але це біло-зелені. Ось, до речі, меліса. Кущик такий. Буде квітнуть. Потім зав'язує тут насіння, насівається, розмножується і коренем, і насінням. А біля неї м'ята шоколадна, яку також я можу подарувати. До речі, дуже смачно напій робити мохіто. Ще є на подарунок, бачите, навіть це в мене напасть цих равликів.
Це очіток ґрунтопокривний, називається верболисний. Квітне він жовтими квіточками. Що я зараз десь покажу. Ну, це вже він перецвів вже. Такими яскравими жовтими квітками квітне. Ранньою весною він має таке насичено салатове забарвлення. Дуже гарний, покривний. Такий красень. Також один із різновидів очітку. Не пам'ятаю назву, також квітне. Вони майже всі квітнуть жовтими. Є жовтими, білими, <clears throat> рожевими квітками. Так незвично виглядає, ніби якісь, не знаю, як навіть придумати. Такі прикольні на вигляд квіти, рослинки. Очіток камчатський. Також квітне жовтими квітами, вже відквітнув, до речі. Грунтопокривна, вічно-зелена рослина. Є в надлишку, можу подарувати. Це його квітконос минулорічний, це цього року. Ну і, звісно, очіток сизий, відігнутий, квітне. Тільки він зараз починає квітнути, вони всі по черзі квітнуть. Буде квітнути жовтими квітами. Він ніби такого блакитного відтінку, агресор, але і в мене він під контролем. Мені де потрібно, я його викопую і пересаджую, щоб більше розрослось також. Можу подарувати, є в надлишку. Це мої молодилка. Знову равлики. Молодилка. Я не дарую, не продаю нічого. Це просто для мене, я для себе. Мені подобається їх вирощувати. Я раніше їх не сприймала взагалі як рослину, тому що асоціація не зовсім приємна, але потім чомусь так я зачарувалась нею і дуже-дуже тепер <laughs> зацікавилась. До речі, цього року, як і минулого, одна із квіток в мене вже буде із молодил, буде квітнуть. Мінус її в тому, що якщо розетка квітне, вона після цього помирає. Щоб розмножити молодило, їх потрібно відділяти від них дітки, що я ще не зробила цього року. Де ти є? Показати тебе? Ось маленькі дітки. Їх потрібно відділяти і розсаджувати. Вигляд мають ось такі. Дуже гарні. У мене позаминулого року вони просто були шикарні. Шикарні, шикарні. Полив в них був.
Більш-менш атмосфера в них була гарна. Тепер війна. Немає ні натхнення, нічого. Страшно все. Ось також ці молодилка, вони різних сортів, відповідно, різного кольору. Є ще зелені, ну, різні. До речі, ясколка Біберштейна. Квітнула вона ось так. Вона вже полягла, відквітла, її потрібно зараз підстригти. І вона знову омолодиться. Якщо комусь припала до душі, коли вона була весною дуже гарна, то можу також поділитися. З виду вона зараз має такий не зовсім опрятний вигляд, але це буде віддаватися буде коріння. Гарно приживається, гарно нарощує зелену масу і гарно розростається. Але вона також агресор. Вона буде у вас заплітати все довкола, але буде гарний білий килим. Ось такий має вид очіток сизий відогнутий, якраз в період початку свого квітування. Гарне поєднання такого сизо-блакитного кольору і жовтих квітів в одній рослині. А це мій улюбленець, який я називаю блакитний гном. Насправді це очіток лідійський, він дуже низький, також блакитного салатового кольору. Якщо комусь до вподоби, можу поділитися. В мене він ще не квітнув. Вероніка сиза, квітне блакитними квіточками. На відео вони ніби фіолетові, насправді вони синьо-тако-блакитного кольору. Саме так зараз виглядає живучка, що росте в тіні. Їй тут не так припікає сонце, відповідно, вона не стає такою ж, маленькою, їй тут більш-менш достатньо вологи.
Бачите, плететься по камінню. Але вона навіть якщо маленька зараз її не зовсім в неї сприятливі умови для вирощування, вона все одно і перезимує, і літню цю спрагу також вона переживе. Наступного року все з нею буде все одно добре. Вона гарно вийде з весною із зимовки. Якщо щось сподобалось, пишіть, будь ласка, в коментарях, і я відправлю вам квіточки, що маю в надлишку, поділюся з вами. Всім пока!